Добрий день, малята! До нас сьогодні в гості завітав їжачок. Йому потрібно назбирати на зиму грибів, але от біда, які потрібно збирати гриби, їжачок не знає. Тож давайте допоможемо і розповімо йому про гриби. Тож слухай, їжачок, уважно. Гриби ростуть у лісі, на галявинах, на узліссях, під деревами, в траві і навіть на старих пнях. Різновидів грибів дуже багато, і всі вони між собою відрізняються. А схожі вони тільки одним. У всіх грибів є капелюшок і ніжка. Гриби бувають їстівні. Їстівними називають ті, які можна їсти. Це білий гриб. Його шапка схожа на круглу подушку і має коричневий колір. Ніжка білого, іноді бежевого кольору. Росте цей гриб в хвойних або змішаних лісах. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Ніжка має форму циліндра. У верхній частині вона жовта, а в нижній злегка темніша. Маслюк росте в хвойних лісах на піщаному ґрунті. Його можна вживати в солоному або сушеному вигляді. Ще є гарний гриб опеньок. Росте біля коріння дерев. Його опуклий капелюшок має жовтувато-коричневий колір, схожий на парасольку. Розміри і забарвлення гриба дуже мінливі, тому, збираючи його, треба звертати увагу на колір пластинок, щоб помилково не взяти отруйний гриб. А це гриб лисичка, приємний на вид і смак їстівний. Її бархатистий капелюшок відрізняється рудим кольором і нагадує за формою воронку зі складочками по краях. Капелюшок рудого кольору плавно переходить в ніжку. Ніжка також руда, гладка та звуджується донизу. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах. Також можна часто знайти у моху і серед хвойних дерев. Вживати цей гриб можна в будь-якому вигляді. Ще, їжачок, є гриби неїстівні, тобто отруйні, які їсти не можна, тому що вони викликають сильне отруєння. Один з них – це мухомор. Капелюшок яскраво червоний з білими цятками та з колечком бахроми на ніжці. Зустрічається цей гриб у всіх лісах нашої планети. Дітки, про гриби ми їжачкові розповіли, а тепер пропоную вам зліпити для нього грибочки.
Перед початком роботи пропоную підготувати наші пальчики. Діти в ліс грибний прийшли і грибочки там знайшли. Частину з них потім зварили, засолили, засушили, заморозили ще трішки і підсмажили, щоб з'їсти. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін та кольоровий папір. З зеленого пластиліну ми зробимо гарну галявину. З білого пластиліну ми зробимо ніжки для наших грибочків. А з коричневого пластиліну робимо шапочки для наших грибочків. Тепер ти, їжачок, знаєш, що таке їстівні та отруйні гриби, і зможеш зібрати собі на зиму без шкоди для здоров'я. Дітки, їжачкові вже пора до лісу, тож давайте з ним попрощаємось. До побачення, їжачок! І до нових зустрічей, малята!